Кулінарний челендж. Давайте дізнаємося, хоче наша малятка Джес на обід. Вона страшенно голодна. Ух ти! Почнемо з бургера. Супер! Всі мають виконати. Легко беремо булочки, додамо соусу, кетчуп. Чудово. А потім трохи гірчиці. Сухий бургер нам точно не потрібен. Кладемо слайс помідора, далі котлети, сир, пари з вистачить і салат для свіжості. Давайте зробимо найбільший бургер у житті. Джес. Ух ти, це потужно. Такого джес точно ніколи не їла. Вона буде в захваті. Майже готова. Все мені не потрібне. А що ви наробили? Навіщо кидатись? Моя черга готувати. Я зроблю корисний бургер із капусти. Один рух і все готово. Друзі, раджу вам відійти подалі, бо бабуся у справі. Бабуся знається на приготуванні. У неї точно все буде корисне та домашнє. Давайте подивимось, що вона встигла зробити. О, вже нарізала багато різних овочів. Вона справжній професіонал так швидко справляється. І з цього збере овочевий бургер. Це буде смачно та поживно. Кладемо помідор, далі перець, моркву, огірок, цибулю, салат. Яка краса. Накриваємо капустою. Викладаємо, звісно, кукурудзу зверху. Ну, краса. У мене все готово. От і все. Ну, Квентін. Як у тебе справи? Тримай кукурудзу. Е, ух ти! А це ідея. Із кукурудзи можна зробити попкорн. Кладемо на сковорідку. Далі засипаємо цукерки. Чудово. Чекаємо. Дістаємо маршмеллоу. Де вони? От висипаємо в миску, потім кладемо в мікрохвильовку. Ага. Запускаємо потужніше, щоб усе розплавилось. Так, що там у мене з попкорном? Ух ти! Готово. Залишилось забрати початок. Ай! Горяче! Попкорн виглядає просто приголомшливо! Апетитно! Тепер висипаємо попкорн в миску. Висипали. Залишилось все перемішати лопаткою. Ух ти, Маршмело так апетитно тягнеться. Здорово. Ага, мені потрібна кругла форма. Кладемо в неї маршмелу з попкорном. Отрамбували. Супер. Забираємо форму, вийшла солодка булочка, дістаємо на кладемо її на булочко можна побільше розмазуємо. Після висипаємо цукерки ньорц. і кладемо шоколадну плитку. Далі пару тістечок і більше мармеладних райдужних стрічок. Обожнюю, вони такі кислі. Далі поливаємо все полуничним соусом і побільше. Ось так клас. Залишилось накрити солодкою булочкою. Готово. Дже, сестричка, спробуй. Ух ти, ви зробили для мене бургери. Все виглядає так яскраво та смачно. Ось тільки мене бентежить ось цей. Чому він з капусти? Ну я можу його спробувати. Відкусимо трохи. Жахливо. Не овочі. Далі спробуємо цей солодкий бургер. Я ніколи такого не їла. мій не спосіб заїсти цей жахливий овочевий бургер з капусти. О, тут маршмело. Так тягнеться. Це так здорово, смакота. Тут усі мої улюблені солодощі. Братик, так тримати. Клас. А що залишилось? Ух ти! Це бургер величезний. Спробуємо. Ого. Це те, що я хотіла. Смакота. Нічого смачнішого я не їла. Він скрізь смачний. Важко зупинитись. Ой! Наша малятка це все з'їсть. Це дуже смачно. Знаєте що? Я вирішила. Шеф, перемога твоя. Так, перемога моя. Я найкращий. Так, так, так. На цей раз робіть мені піцу. Обожнюю цю страву. Ого, всі знають, що робити. А що мені придумати? О, точно. Беремо жуйку. Якщо взяти кілька штук, з'єднати між собою і розкачати качалкою, то вийде, знаєте, що смачна основа для солодкої піци. Так, краще п'єць не бачив. У мене буде класична піца. Потрібна маленька миска. Кладемо зверху тісто. Далі примнемо тісто. По цій маленькій мисці. У самому центрі. Готово. О, шеф, знову щось вигадав. Я робитиму для своєї малечі джес-пиріг. Кладемо тісто у форму. Акуратно все розгладжуємо. Далі беремо смачний малиновий джем. Я сама його між іншим зробила. Викладаємо у форму. Так. Розмажимо. Треба заповнити все тісто. Коли ми заповнимо, то можна викласти зверху яблука, банан, лохину та полуницю. Чудово, виглядає вже смачно. Ох, шеф, це відкритий вогонь, що ви вигадали. Наш шеф знає, як ефектно приготувати навіть найпростішу страву. Чим же він здивує здивуєджес цього разу? Ух ти, сир так апетитно плавиться. Це точно смачно. Бабуся теж вирішила використати лайфхак шефа спальником. Квентін. Дивися, я тут готую. Здорово. Ой. Зараз те приготую. Я вже заснула. Чудово. Бабуся, я скористаюсь пальником. Мені треба розплавити маршмеллоу. Ух ти! Крутяк! Швидко плавиться! Клас! Дякую, бабуся! Продовжуй! Так, мені треба викласти мармеладних ведмедиків. От сюди. Далі шоколад і мемдемс. Ну от і все. Всі-все приготували, а бабуся ще спить. Прокидайся. Ой, Джес, настав час дегустації. Як смачно все виглядає. Почнемо зі звичайної піци, яку зробив мені шеф. О, тут навіть соус є. Як круто! М -м -м. Обожнюю папіроні. Клас. Це найкраща піца. Прямо як я і хотіла. М -м -м. Але залишимо місце для інших страв. Що там далі? Пиріг. Такі часто готує бабуся. Спробуємо. Ой, зачекайте. Але це ж не піца, а пиріг. Таке не підходить. Хочу смачний пиріг. Ні. Але я ще відкушу шматочок. А що тут вигадали? Солодка піца з солодощів. Давайте спробуємо. Ох, як тягнеться. Краще за всякий сир. Здорово. Брат Квентін, ти переміг. Все реально смачно. Клас. Я справді виграв. Як круто. Так, так, так. А тепер приготуйте мені коктейль Хоче щось смачне попити. Звісно, мила. Давайте зробимо фруктовий напій. Мені потрібен ананас. З нього я зроблю їстівний келих. Витягуємо нутрощі. Цьому мені допоможе ніж. І так, Чудово Тепер робимо сам коктейль Мені потрібен блендер. Беремо фрукти, очистимо їх. Почнемо з мандарину. Кладемо часточку мандарину після яблука. І вмикаємо наш блендер. О, подивіться, як все апетитно готується. І виглядає, до речі, також апетитно. Сама б випила такий корисний коктейль. Переливаємо в келих із ананаса. Розкішно. Прикрашаємо ягодами. Додамо коктейльну парасольку. І звісно, трубочку. Мій коктейль готовий. А я буду робити молочний. Наливаємо в келих молоко. Далі беремо шоколадні бомбочки. Я не можу англювати вмію. Самі подивіться, як круто! Бабуся, скажи, що класно. Ну, так. Ой, пустив. А це ще що? Маршмелоу. Спробуємо. М -м -м. Какао! Здорово. Так, але залишилась тільки одна шоколадна бомбочка. Добре, вже сама її покладе в молоко. Мені потрібен виноград. Перекладаємо виноград на половину в келих. Ось так. Решту половини заповнюємо льодом. Потім заливаємо водою. Готово. Додамо трохи йогурту. Ну от і все, Вуаля. Мій коктейль готовий. Джес, скоріше спробуй і трубочка. Я буду лише рада. Все виглядає чудово. З чого мені почати? Хм, дивно, тут шоколадна кулька. Ого. і що мені робити з цим? О, я зрозуміла. Потрібно покласти в молоко. Клас. Вийшло. Це какао з маршмеллоу. Має бути дуже смачно. Класна ідея, спробуємо. Смакота. Мені подобається. А що тут? Це фруктовий коктейль в ананасі. І навіть фрукти на шпажках. Обожнюю їх. Клас, смакота. Давайте спробуємо сам коктейль. Як свіжо та смачно. З таким коктейлем одразу хочеться на берег океану. Знаєте, мені сподобалось. Залишилось спробувати останній коктейль. Він виглядає цікаво і на смак також дуже крутий. Перемагає бабуся. Ти найкраща. Всі її чули. Я найкраща. Йо-хо, перемога моя. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай.